Оксамит і діаманти. Найстильніші красуні хизуються одна перед одною тематичним вбранням. Дрес-код вечора – голлівудський шик.
У шовках і соболях. В урочистих інтер'єрах малого Маріїнського палацу світські красуні демонструють осмислення дрес-коду «голлівудський шик». В образі кінодіви дружина міністра інфраструктури Володимира Омеляна, дизайнерка Світлана Бевза.
Я досить традиційно для себе в білому, це мій улюблений колір і фірмовий колір бренду, тому вибрала таке плаття.
Два кольори, дві жінки. Пліч-опліч у залі нинішня дружина скандального депутата В'ячеслава Константиновського, манекенниця Юліана Дементьєва та колишня художниця Оксана Левченя в ошатній сукні від Alexander McQueen за майже 3000 фунтів стерлінгів.
Таке, да, святкове, дуже урочисте нагородження, і мені хотілося щось вдягнути червоне.
Сукня Еміліо Пуччі, чоботи Баленсіага, сумочка Сен Лоран. Дружина народного обранця, який задекларував 15 мільйонів доларів готівкою, може собі дозволити.
Ну, разрезы, я думаю, очень такие даже приличные. В принципе, ничего супер открытого. Я думаю, все отлично. <laughs>
З бабусиної скрині ця любителька екстравагантного вбрання за будь-якого дрес-коду як риба у воді.
Последнее время бросает в ретро, и поэтому для меня голливудский шик, наверное, скорее какие-то 60-е.
Панчохи, прикраси, макіяж. Запрошені гості намагаються відтворити голлівудський дух до дрібниць.
Сегодня мне помогает чувствовать себя королевой укладка. Я не всегда собираю волосы, но вот, мне кажется, голливудские дивы очень большое внимание уделяли укладке.
Знає лиска, звідки близька. Манекенниця Елла Кандиба готується отримувати нагороду найстильнішої. Сукня в паєтках, сережки китиці, аж сяє.